Так, хочу зараз протестити ось цей дуже крутий, мегапопулярний засіб Chante Clair. Так як зараз літо, сезон білого взуття, це незамінима річ. Він справляється з будь-якими забрудненнями. Зараз я вам покажу. Для білих кросівок це просто топчик. Просто наносите засіб на кросівки. Гарненько наносимо на всі кросівочки. Залишаємо на декілька хвилин. Розкажу вам про цей засіб. Це дуже крутий засіб проти жиру, проти плям, а проти білого взуття або одягу взагалі топчик. Тому моя рекомендація дуже щира. Раджу вам придбати ось цей Sgrassator. Тут велика ємкість, його надовго хватить. Він універсальний для прибирання. Ви можете з ним і килими чистити, і будь-які забруднення, і жир на кухні, і витяжки, і кросівки, і одяг, і будь-що. Тобто цей засіб, він є дійсно дуже крутий. Ну ось і все, гарненько почистили, помили і все, кросовочки новенькі. Тому щиро рекомендую, особливо зараз, на літо, на світлий одяг і на світле взуття.